Чому жінка не може знайти сильного чоловіка? От, або ж як прийнято казати, як знайти жінці справжнього чоловіка. Ну, спочатку, найперше, з чим я би хотів з вами розібратися, це що таке сильний чоловік і хто такий сильний чоловік, і якою лінійкою його міряти, да, якими параметри його виміряти, тому що жінки говорять цю фразу, знаєте, або там справжній чоловік. Знаєте, <laughs> мені вже деколи смішно просто реально з того, тому що от, ну, жінки, деякі жінки взагалі навіть не можуть толком пояснити, чого вони хочуть і якого чоловіка вони хочуть. Значить, по консультаціях, що я можу сказати? На жаль, те, що жінки говорять, да, що от вони би хотіли мати класного, сильного чоловіка, вони його не хочуть мати. Я вам зараз це доведу і поясню чому. Знаєте, це те саме, коли чоловік каже, я хочу жінку, щоб вона була така, ух, там, да, от. А коли він її отримує, він такий, ох, не знаю, чи я таку потягну. Да? Ну, от в чому питання стоїть. Те саме відбувається з жінками. Жінки та вроді би хочуть, да, щоб чоловік був там сильний, там такий, такий, такий. Але рядом з таким чоловіком, коли знаходиться жінка, до неї виставляється дуже багато вимог. Розумієте? І чоловік сильний, це як сонце. Тобто ви бачили сонце, воно велике, здорове, вогняне, да, тобто воно має надзвичайно велику силу. Те саме відбувається з чоловіками. Коли от є такий чоловік з такими даними, жінки не знають, що з ним робити. Ну, сильний чоловік, він живе як сонце. Він має свій маршрут, розумієте, і так, він рухається вперед, хочеш, вставай біля мене, рухайся. Ні, от я так не хочу. Я хочу, щоб він був сильний, такий, такий, але я з нього буду там бантики собі в'язати, робити те, що захочу, так не буде. Дамочки, зрозумійте таку річ, або він сильний, або ви з нього будете бантики в'язати. Тому жінці краще що зробити? Це, знаєте, навіть прикмета є така дуже проста, ну от, тобто як таких жінок впізнати? Вони заводять собі маленьких собачок. Тобто, ну, згідно психології, якщо подивитися, ну, от, психологія тварин, я би так назвав цю науку, коли дівчинка маленька, да, вона собі заводить великого пса, це означає те, що вона не знаходиться під захистом, от, і вона відчуває потребу, щоб її хтось захищав. Ну, хоча б це буде великий пес. Фу, ура, в мене є пес, він буде мене захищати. Є інакша ситуація, да? Ну, якщо, наприклад, не вистачає там ніжності, да, ласки, то заводять собі кота. Ну, тобто є таке. Ну, там ще є накшатри, тобто сама накшатра, вона відповідає за певну тварину, і тому людина може мати якісь, як сказати, предпочтення, бажання, якісь побажання, скажімо так, да, от, до якоїсь певної людини, да, це, до якоїсь певної тварини. Ну. І, ну, прикмета дуже проста. Поспостерігайте, як себе ведуть жінки, вони, як правило, такі великі, кругленькі, такі повільно ходять, ну, їх багато, ну, от, і в них отака маленька собачка. Вона ще на руках її там тримають, вона тяв-тяв, ну, того будь, я сказала, і все, і вона Вже сидить така спокійно. Да? Чому собі жінки заводять таких собачок? Вони хочуть кимось командувати. Ну нема чоловіка, хоч собі собачку заведи, хоч собачкою покомандуй. Якщо ви подивитесь, от я бачу, знаєте, різні карикатури, ну, в карикатурах воно смішно звучить, ну, виглядає, але в житті я бачив також таке саме. Коли йде жінка з однієї сторони, вона тримає там песика того маленького, який там тявкає, ну, дзвіночок його називають, і з другої сторони тримає такого самого чоловіка, маленьке, худеньке таке нещастячко. Ну, от, на жаль, дуже часто жінки хочуть такого чоловіка. Тут що відбувається? Значить, перше, з таким чоловіком тут все зрозуміло. То що можна грубити, хамити, робити з ним все, що хочеш. Розумієте, а воно, то есть, ну, що, ну, попробуй, якщо там, ну, чоловік там, уявіть собі, там генерал, да, то есть попробуй, то у нього там рот відкрити. Ну, зразу відпечатаєшся в стінці, тобі зразу як гавкне, то есть, ну, або як не гавкне, то він просто з тобою розведеться. Там швидко все закінчиться. Знаєте, бо жінки кажуть, я хочу чоловік, щоб такий був, чух, огонь, такий, фух, рванув, побіг, там, чух, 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 такий різкий, хто що сказав, морду зарядив. Ну почекай, дорогенька моя, якщо він комусь морду зарядив, то коли-небудь, як ти відкриєш рот, ну, то можеш і ти попасти під роздачу. Ну, якось давайте будемо розуміти, да, що це також може мати місце. Як він там кулаками розмахує, ну, то колись він може махнути кулаком і в твою сторону. <clears throat> І жінці легше собі знайти, от, що попало, якесь нещастя, сидіти за ним і нити всім, і казати, яка я бідна, нещасна, ой, яка ж я бідна, нещасна. Да? Тобто жінка що робить? Тобто вона веде себе як чоловіка, знаєте, як кажуть, тузик. Да? Тобто, тузик сидіть, мовчать, все, а я буду нити, от, що я бідна, нещасна. Да? Ну, я кажу, вони, такі жінки, вони собі заводять потім таких же самих і собачок. Якщо дивитися з астрологічної точки зору, то пояснюється це все дуже просто. Справа в тому, що люди з дійсно дуже сильним сонцем в гороскопі, таких людей є відсотків 5, максимум 10, ну, на весь світ. Ну, всі решта там таке 5-10% в кого все дуже погано, всі решта там вже як повезло. Тобто хтось може прокачати, хтось не може. Це вже треба мені відкрити гороскоп, і я тоді вже можу сказати, що там відбувається. Жінок це стосується також. Ви не думайте, що тільки чоловіків там погані вони, там, чи сонце впливає тільки на чоловіків. Ні, якщо народився чоловік, який є безвідповідальний, то він знайде собі кого? Правильно, він собі також знайде жінку, яка шукає безвідповідального чоловіка. Тому що в нього в гороскопі сонце є неякісне, і в неї так само сонце в гороскопі буде неякісне. Ну, якщо більш точно, то гороскоп він просто показує те, що людина безвідповідальна, і це прописано в її певному, ну, гороскопі, це є певна комбінація. І так, підсумок. Жінки самі не хочуть того, щоб у них був сильний, такий справжній, да, сонячний чоловік. Жінкам це вигідно. По одній причині це вигідно, з іншої причини ви самі, жінки, не знаєте, що робити з цими чоловіками.
Я вже бачу, що у вас вже очі наливаються кров'ю, вже хочеться щось висказати. Будь ласка, висказуйте в коментарях. От, мені цікава буде ваша думка. Дякую вам за перегляд. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.